У проекті бюджету на наступний рік не передбачений перегляд заробітних плат для педагогів та медиків. Натомість виплати для прокурорів, суддів та правоохоронців планують збільшити. Чи правильно розставлені пріоритети у проекті розподілу бюджету, ми запитали хмельничан.
Я вважаю, що якщо вчителям платити мало, то в нас буде таке покоління невиховане і неосвічене. Вчитель – це дуже важливо. Я, наприклад, я так вважаю. І в них мають бути високі зарплати, і в лікарів мають бути високі зарплати, щоб, е, тому що це дуже тяжка професія.
Я за те, щоб значно підняти зарплати е, працівникам освіти і медицини, е, скажімо так, зробити їх конкурентноздатними рівня тридцять, сорок і навіть п'ятдесят тисяч гривень. А що робити з суддями, прокурорами і всіми остальними? Чи варто їм піднімати зарплату? Звичайно, ні. Того рівня, який в них є, більше ніж достатньо.
Націю виховують якраз саме вчителі, медики лікують, а прокурори крадуть.
Я рахую, що неправильно, тому що е, вони е, досить у них високі зарплати, е, то, е, пенсії високі. Так що, а вчителів, лікарів не вистачає, багато за кордон виїхали, тому рахую, треба якось зацікавити.
Ні, звичайно. Вони і так багато собі получають. На, в нас медики і всі остальні більше роблять, ніж ті депутати. Але вони собі в карман більше беруть, ніж всі остальні люди. Навіть та сама пенсія, люди не мають її. А деякі люди собі поробили пенсії, вони собі цей, з тридцяти восьми років вже можуть сидіти на пенсії, нічого не робити. І получають в два рази, навіть не в два рази. Там за одну якусь посаду, що вона вже не знаю, скільки тисяч получила, що в двадцять разів перевищує пенсію обичної людини. Це взагалі неправильно.
Звісно, неправильно. У них же ж так високі зарплати, і пенсії в них високі, і доходи є нелегальні. А вчителів які? Їм треба повишати.
Я думаю, що це несправедливо, хай підніме робочим, таким працьовитим, якби ми. Таким пенсіонерам, що воно ходить, руку простягає, тачки він тягає. Я думаю, що їм теж желательно, ну, бажано підняти. Але таким, як ми, простим людям, я думаю, що теж на мінімалці не виживеш.